Должен бути гарненький у мене. Добрий ранок, добрий день, добрий день.
Добрий день. Дорогий наші підписники.
Наші любі друзі, слухайте, ми прямо цей торговий центр обожнюємо. І днем, і ввечері ходимо в обід. Я хочу вам сказати, що у нас ж вопросы ответы тільки починаються. Е, Сьогодні у нас буде Костенька, ти готовий? Бо дуже багато цікавляться тобою. Дуже багато. Як ти, що ти, де ти? Ну, е, чи я тебе не під конвоєм ще веду, скажи отаку.
Ні.
Лапочка. Так що, любі мої друзі, дивіться, сьогодні ми вам будемо, ми вам будемо кожну неділю по чуть-чуть давати відповідь на ваші запитання. Ви согласні? Согласні. Ідемо. Сказати, що ми птички ранні, нам треба все перед роботою робити, тому що время мало. А тут кафе ще закрито, йдемо шукати друге. Я думаю, зараз до Ж Д вокзалу дійдемо, Костік. Слухай, ти коли в торговому центрі, бо я сто літ не була. Лесь, де ти знайшла кафе? Кстати, я бачу цей паровозик, що таке?
І перед дорогою.
Йдемо. А, стой, подожди.
Стоп, ще не йдемо.
Зараз Костя, як невеста з женихом поїхали б на капоті з тобою. <laughs> Да, да, Леся. Так що, мої хорошенькі, ну, щось два кафе закриті ще. А нам треба ответы дати вам.
Вперед.
Ідемо, зелений. Боже, як я давно Костя в трамваї. А можна, ні, Лесь, ми, наверное, следующий вопрос ответы трамваю зробимо. Є длинний трамвайчик?
Угу.
А? Де ти кафе, Леся, бачила? Леся десь знайшла кафе. І ми йдемо. А, цифровий городок. А я тут, кстати, не була. Що це цифровий городок? Лесь, у нас напроти привозу, покажи, є цифровий городок. А що це таке? Ти був тут колись? Мені інтересно, де ти бачила кафе, Лесь.
В тій стороні.
В цій стороні. Костя, ми з тобою.
Добрий день, дорогий.
Слухайте, ми шукали, шукали, знайшли таке уютне кафе. Каву ми попили раніше, але ми хочемо випити сочок.
Ні.
Так, мої любі друзі, е, ви дуже вас... е, Ну, знаєте, хто на нас підписаний давно, він за нас все знає. Хто недавно підписався, звісно, він не знає за нас. Но ми залюбки будемо від- давати відповідь на любі ваші запитання. Сьогодні ми зробили запитання за Костіка, вас дуже цікавий Костік, і ми все скажемо. Понімаєте, мені даже самої інтересно, це знаєте, як, е, от як фі- утром е, серіал Базаренко, я про себе розказую, Костік, от мені дуже ці- мені даже інтересно, коли нам пишуть запитання і на них відповідати. Да, допустим, ми лишили роботу, ми лишили все. Ну, я кажу, ідемте, тому що дамо відповідь, це теж дуже цікаво. Так що, любі мої друзі, все, що вас цікаво, ви все пишіть. Нам не, не тяжко на це дати відповідь. І залюбки ми це зробимо, да, зайчик?
Да.
Ти тебе під конвоєм, бо скажуть, привели. Костя, да, да, ну, ну, ой, Костя, ти що чув би, що просто пишуть, та й ти б, напевно, з цього місця ти не встав би.
Ні.
Так що, любі мої, починаємо. Більше всього цікавить вопрос, чи є у тебе сім'я.
Есть. Есть діти, есть дочка, есть син. Сину двадцять дев'ять, дочці двадцять п'ять.
І саме головне, і син, і дочка похожі, копія на Костіка.
Да.
Високі, красиві такі. Дуже. І син, і дочка. Син мені завжди пише смс-ки.
Е,
Світлана, привіт. Світлана, як діла? Да?
Да.
Любить мене. Так що, любі мої, ні, ну так далі розказую, є сім'я.
Е. Є сім'я, є жінка, все. Ми зійшлися з другою жінкою, ми ще вместе живемо.
Да, да. В житті це таке діло.
Да.
Танюшка, Танюшка.
Е, Да.
<laughs> Танюшка, Танюшка є.
Да.
Е, в нас є там е, запитання, скільки років, да, Костіку? Чи це, да? Та можу сказати, скільки тобі, питаю, скільки тобі років, Костік?
п'ятдесят два.
Молодий, молодий. А мені написали вчора, що мені п'ятдесят вісім.
Ну є.
Да.
Не знаю, але і тобі ще немає.
Та що немає, ну вже буде.
Да.
Все цікавляться, чи є в тебе сім'я.
М. Є в мене сім'я, є дочка, є син. Сину двадцять дев'ять, буде тридцять у маю, дочці двадцять п'ять, в августі буде двадцять шість. Мені п'ятдесят один, п'ятдесят два буде. Я гражданин Молдови.
Да, цікавляться, від, який ти гражданин.
Чому ти не воюєш?
Я, я гражданин Молдови.
Ось.
Да, чому ти не воюєш, чому ти не там? Е, ну, подожди, сім'я. Тепер в тебе є Танюська.
Ну, є жінка. І зараз на праздники їздили до неї домой. Познайомився з, з її дітьми. Всі прийняли.
Все, Костік, вже говоримо всім, що ти не холостяк. Лесь, якщо у нас время заканчивается, ти виключай, включай, тому що ми ведемо, ми знаєте, Костік, ти знаєш, ми такий дуже хороший діалог з тобою ведемо, тому що людям цікаво. Чуєш, Костік, е, да, Костік, вже ж ми говоримо, що ти вже не холостяк, бо слухай, тих дівчат скільки пишуть, і при, навіть приїжджала одна жінка з Києва. Вже в горлі пересохло. Так, мої хорошенькі. Зайка, більше всього цікавляться, яка в тебе зарплата.
Я не, о- на, не обіжен на зарплату. Пускай получає так то же саме, як і я. У мене зарплата не, я не обіжен. І спасибо тобі, каже, я не обіжен насчет зарплати.
Да, скільки років вже, зайчик, ми з тобою працюємо?
З тобою ось у першого сентября було шість лет.
І е, багато хто пише, він у вас раб.
Ні.
Просто е, я, Костік, я буває, коли читаю, я багато ж тобі не, не приходжу, не розказую, але я, звісно, так в шокі. Він у вас раб, він безплатно робить. Я хотіла сказати, дай боженько, щоб, е, да, у мене у нас робота нелегка, ти знаєш.
Ні.
У нас робота, ми працюємо, ну ми працюємо, у нас немає такого, що, знаєте, е, от я Света, я торгую, я там така ділова. Ні, у нас є все порівну. У нас робота, да. Костік, ну, у кожного своя робота, і в тому плані, що нема такого, що е, Леся там, чи Таня, чи Костя, ви там робите, а я стою. Ні, у нас все порівну. Я мию, Леся замела, я витерла, Костя виніс. У нас тако. Ні, часто дуже пишуть, що ти раб, раб у мене.
Ні. У мене є своя робота, я знаю свою роботу. Я ці от то- товар получив, я туди-сюди, я кругом все. І, і на робочому місці, і кругом я успіваю.
Ти умничка у мене. Ти в мене везде успіваєш. Але, Костік, я ж тобі говорила, що все время пишу ти такого за тебе. Ну, е, що я, якоби я себе здіваю, що я тебе принуждаю.
Ні, такого немає.
Е, Дівчатки, мої мальчики, ну, ви от логічно подумайте, Костік зі мною працює шість років. А питають, а, е, у нас ще є, да, время? Ти виключай, включай. Е, ще знаєш, що написали? Е, Костік працював сам на себе, і ви його винудили до себе взяти. Я говорила, що Костік не працював сам на себе.
Ні. Я не робив сам на себе.
Да, ти робив у тьоті Лени.
Тож скільки ти з Леною проработав, Костік?
Я тоже много лет я проробил.
Да, да, да. А потім вибрав молодшу. Тетя Леночка, ви ж не обіжайтеся. Вибрав молодшу, прийшов до Світулечки, да, зайчик?
Да.
<laughs> До Світульки прийшов, тетя Лену лишив. <laughs> Ти такий колесений. Да, чесно, я так читаю, що раб, що то, е, Лесь, от я обіжаю так от зарплатою, скажи чесно.
Ні.
Я ніколи, я ціню, ви знаєте, у мене немає робочих, у мене є команда. Хоча е, ми зараз з Костіком, да, ну, от я хочу сказати, що у мене є команда, яку я сотворила сама. У нас немає е, робочих, у нас немає рабів, у нас є наша команда, яку ми робимо все вместе. Я думаю, що, Костік, по зарплаті я нікого не обіжаю.
Да.
Не Лесю, не Таню, не Костіка. Повірте, якщо б е, не хватало б зарплати, ну не робила б у мене ні Леся, ні Костя, ні Таня. Хоча робота в нас, да, в нас е, робота така, не із легких, відповідальна. На Костіку взагалі весь склад відповідальності він несе.
Да.
І я йому довіряю. Я йому довіряю. Склад. На Костіку дуже велика відповідальність, зайчик мій. Саме головне, знаєш, я хочу завжди вам подякувати, Костік, і тобі спасибо, і Лесі, і Танюшки, що ви в мене є, чесно.
Не.
Ми зараз продовжимо рубрику з Костю, але я хочу подякувати вам, правда, Костік. Шість років ти зі мною, шість, ну, шість, два, дванадцять. Були всі моменти.
Не.
Особливо вже скажу, Костік, як було, ми коли починали з Костіком робити, Костік дуже любив випити. Ну, знаєте, як холостяк, да, Костінька? Ой, були моменти, коли у нас був дуже великий заказ на свадьбу, я приходжу, а мій Костік, мама не може сказати. А я думаю, свариться, кине ключами, скаже, най пішла ти. Най пішла ти. Думаю, ні, буду по-хорошому, козайка. Давай зробимо. Боже, з Божою помощью. Ми зробили той заказ. Кажу, а в нас ми в палатці, що ти пам'ятаєш, були палатка, ой, починали, да.
Да, еще в палатке.
І я кажу, йди лягай. І це я його в вісім часов утра положила, у п'ять вечора будю козайка, просипайся, пора додому. Та були всі моменти. Одним словом, е, починаємо вопрос-ответы далі.
Да.
Ти читай, ще є час.
Читаю, да? Так, де навчався Костік і яку професію здобув?
Я це шофер, дальнобойщик. У мене права.
Давай, зайчик.
Права.
Костіка, розкажи, де ти служив? От.
Я на севере служив, Архангельська область, город Северодвинск. Я служив три года і сім місяців. Я на атомной подводной лодке отслужив три года і сім місяців.
Да. А вип'ємо за то, зараз задам тобі <laughs> запитання.
Е,
Чи думав ти змінити роботу? Ка- Чуєте, я тако сидю, тако, така, така.
ні.
Кажи, думав, от правду кажи, от ти думав колись, от мені аж самому інтересно, от ти колись думав від мене піти?
Ні.
І навіть щоб там не було на роботі.
Ні, то, що було там, де поругалися, де ми все, поругалися, через п'ять минут ми вже ми говоримо. У нас немає, щоб ми держали там, як є неділю, дві. Ми поругалися, ми зразу через п'ять минут і розговорюємо.
Та ні.
Повернулися. Ну тебе я не проміняю. Мене устраює твоя робота, і ти Мене встраює.
Бо ти вже, ти знаєш, ну, а?
Привик. Звик.
Звісно, звик, ти що?
Притерлися.
Ми, я вам хочу сказати, да, у мене характер не сладкий, але я по роботі требовательна. Ну, ви знаєте, от Леся, Костя, обіди не можу. Я требовательна по роботі. Ну, як в якому плані требовательна? Я знаєте як? <laughs> Кость, іди туди, дай то зроби, то, а він став один раз, каже, а що мені робити? Помниш?
Не кажу, що починати.
Я кажу, все, ласточка, давай, на, іди куди хочеш. Да, да, ну. Ні, просто мені аж самой, знаєш, Костік, було інтересно. От в тебе були колись мислі тако, ну от просто піти на другу роботу. От мені аж самой, знаєш, цікаво.
І у мене там було, я не, нікому це не придавав значення, тому було бачили, що буде, побачимо.
Коли до мене прийшов, ну ти як прийшов до мене, ти трошки тако нервував, як буде все, да? А?
Да.
Да, ну якось я не знаю, як ми з тобою, Костік, даже познайомилися.
Я.
Я прийшла на базар, Костік робив тьоті Лени. І якось ти приходив, завжди він мені допомагав, помниш, ти завжди мені допомагав.
Та, і я допомагав закривати.
Всегда жалів мене, я не знаю, Костя мене завжди. Е, потім жалів, а потім каже, най, ласточка, ти сама, я прийду. Я кажу, як ти що? Кажу, ну най не, не цей. Кстати, мені Костік надумав на рибу, на ікру, да, Костік?
Да.
Я так боялася, я морожняком торгувала. Що ж, не пам'ятаєш тоді?
Порожняк, тюлька з та, а з- і, і овощами ну, в ночну.
А ввечері взяли Костік. Ночну, та я пам'ятаю, взяли по помидору, я по ящику помидори огірків продаємо, а Костік, на, я йду ще візьму. Кажу, та коли ж ми його продамо? Най ми зараз продамо. Привіз опять. Ще й днем, ми вже потім і днем торгували. Ми вже й днем, ми вже прийшли на овочі і фрукти з Костіком. Ой, вопрос, чи справедливо я до тебе відношуся, чи я не обіжаю. Ну,
Що, ти до мене відносишся все, отлично, я на це не обіжив. Мені коли треба вихідний, я сказав, каже, Свята каже, мені треба там по своїм ділам поїхати. Ти мені без проблем, каже, на, каже, на таке время, щоб був вечором чи коли, каже, щоб було кому закрити і товар завести на склад. Я завжди цього рад тобі за твоє благополуччя, то, що ти мене вважаєш, і те ж саме, як я тебе вважаю.
да, ну, Костік, я тебе, ну, прямо не то, що... І, ну, я тебе, ну, я до тебе, я ж вам кажу, ви не, це не, як пишуть, ви, ви раби в неї, це не раби, це моя команда, це моя сім'я вже, ну, це правда, Кость, ну, це так і є. Ви моя сім'я, яку я дійсно люблю, поважаю, та в роботі все буває. Звісно, буває, коли я щось там можу сказати, ти думаєш внутрі, та йди ти, це таке, один раз можна.
Є, є.
Це Кость, по поводу Костіка, ми дали відповідь, ну, якщо вас щось цікаве, ми обов'язково дамо. Мені останній раз написали, де я раніше працювала і як я прийшла на привоз. Дивіться, я раніше працювала на оптовому ринку, я працювала на курях і на м'ясі. Ой, де я тільки на оптовому, починала на оптовому ринку з дитячого питання. Дитяче питання, курине м'ясо, свине м'ясо. І так вийшло, що я прийшла на привоз. Бо дівчатки питають, розкажіть, як ви працювали на курятині. Нормально я працювала, але в житті бувають такі моменти, що е, Ну, от буває таке, що там ти робиш, там не вийшло, ти йдеш на другу роботу, да? А там не вийшло, йдеш на третю роботу. Ну, людина шукає там, де лучше. Е, В житті бувають всі моменти, і хороші, і плохі. Але так вийшло, що я прийшла на привоз. Е, Коли я прийшла на привоз, я на нього прийшла раз п'ять чи шість, я не хотіла на нього йти, бо я на нього прийшла перший раз в житті. Але прийшла, працюю, дякувати Богу, дякувати всім. Отак от на все воля Божя. Да, це саме головне. Починали, звісно, чесно, починали. Ви знаєте, я так вспоминаю ту мою синю кофту, помниш, Кость?
Помню.
Синю кофту, <laughs> я не забуду її ніколи. Вона у моєї мами синя, Лесь. Ота, що я на город.
Я, я пам'ятаю.
Помниш синя кофта? Вона у мами висить ще на терасі. Е, Ми коли тако на город ходимо, я ж її все время одіваю. Звісно, Костіка, що в мене саме перше? Морожена риба, да? Морожена, морожена.
Да, мороженое було, мор- мороженое, і це овочі.
Як, е, як Андрюшка кульочки, що приносить нам, каже мені, е, приходить так до мене, дивиться, говорить: "Світуль, — каже, — я пам'ятаю ту дівчинку, яка прийшла в кофточки і один столик. З одним столиком і думала, що мені робити. А щоб ви знали, скільки на мене спорили. Вона проробить неділю, дві, три, подивіться на неї, подивіться на його, подивіться на то. Ста- Помниш, Костік? Ставки ставили на мене хороші.
Помню.
А Костя, боже, я пам'ятаю, тетю Лену вилажувала. Костік, дійсно, це взагалі ж надо так було. Ти, с- ти приходь, я там вилажу і щось, а Костік прийшов, мені допомагає. Боже, та це взагалі. А помниш, Костік, коли ми з тобою взяли тюльку, я її розсипала, як я плакала.
Ну, помню.
Взяли ми тюльку. Костя висипала тюльку, плачу, Костя підійшов, каже: "Най, не плач", згорнув її, виніс.
І, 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 взяв п- пакет, вин- винесли, каже, буде, возьмемо другу, каже, буде ще. Так ми взяли ще два чи три ящика, вона за- за полчаса вона і ушла.
Ой, Ко- а Леся, а рачки, ти пам'ятаєш? Рачками, як ми торгували. Леся сидить, рачки, <laughs> помниш, Лесь, рачки, я кажу: "Леся, ну давай живіше трошки, ну що ти таке, що ти?" А Леся, ну що ж, є воспитатель детского сада. Візьміть, будь ласка, рачочки. Кажу: "Подожди, дай секунду", помниш, Костя? Рачки! Ой, я... Слухайте, все в житті було. Але хочу вам сказати, ви знаєте, я на життя, що ти скажемо, це все добре. Все головне, все добре. Дивіться, ми можемо прийти, випити з вами стаканчик сока, поговорити, да? Так що, мої хорошенькі, давай, зайчик, давай, Леся, бери. Вип'ємо за то, щоб все було добре. Які вас цікавлять ще запитання, ви нам пишіть. Ми будемо збиратися. І ми теж прийшли в кафе, посиділи, випили і сказали, ми вас обіймаємо, цілюваємо. І Костік, я хочу тобі подякувати за те, що ти в мене є. Лесь, тобі подякувати за те, що ти в мене є. Танюшки передасиш подяку від мене. Я вас обнімаю, цілюваю.